Самі трешові факти про людський жир, про які ти навіть не чула. Перший факт — це те, що людина, яка має надмірну кількість жиру протягом тривалого часу, більшу частину свого життя, вона буквально може отупіти. Все через те, коли людина тривалий час знаходиться в такій великій жировій оболочці, з часом рівень дофаміну в організмі знижується. Людина стає роздратованіша, депресивніша, агресивніша. Не всі, але зачасту такі люди починають писати хуйню в коментарях. Другий факт: у нас существує два кольори жира. Білий жир небезпечний, він нам не потрібний. Є ще бурий жир, який відповідає за теплообмін, який, власне, і регулює нашу температуру тіла. Третій факт про жир: під час схуднення 90% жиру ми видихаємо. Четвертий доказовий факт, яким ти можеш просто роз'їбати свого тренера, який тобі каже, що гормони не можуть влиять на твій жир. Ще як можуть, і кортизол, інсулін в буквальному сенсі блокують процес розщеплення жирових клітин. Ну і п'ятий факт, яким ти теж можеш роз'їбати свого тренера, який говорить, що генетика ніяк не впливає на твою зайву вагу. Від генетики залежить, де і скільки твого жиру складеться на твоєму тілі. Я знаю, ти хочеш отримати 18 уроків з мого курсу про схуднення і балансування їжі з того, що в тебе є вдома, де ти навчишся їсти все і худнути. Пиши в інстаграм, продам недорого.